Доброго вечора, друзі! Вітаю усіх прихильників числової державної лотереї «Мегалот» на черговому розіграші. З вами у студії Ірина Фролова, і ми розпочинаємо нашу гру. Сьогодні на кону мегаджекпот 3 мільйони 160 тисяч гривень та мегаприз 1 мільйон 580 тисяч гривень. Друзі, я нагадаю, що одна ставка в «Мегалот» коштує всього 5 гривень. І вже одна ця ставка дає вам можливість виграти мега-мільйони. Нагадаю, що в нашій студії присутня тиражна комісія, що спостерігатиме за розіграшем. Це представник Міністерства молоді та спорту та представники громадськості. Доброго вам вечора. Я бажаю всім успіху, удачі. Скажу, що ми відкриваємо 1437 тираж і вмикаємо лототрон. Історія лотерей знає дивні випадки виграшів та числових несподіванок. Скажімо, людина вперше в житті купує лотерейний білет і одразу виграє. Номер першої кульки. Так, 18. Саме так сталося з американкою Лізою Крам, яка з першого разу виграла 90 мільйонів доларів. Номер другої кульки вже за мить так само будемо знати. Це номер 19. А от Джоан Гінтер із Лас-Вегаса прославилася тим, що їй 4 рази щастило виграти джекпот. Номер третьої кульки – 11. Справжнє диво сталося 3 роки тому в болгарській числовій лотереї. У двох тиражах поспіль випали однакові 6 чисел. Номер четвертої кульки – 8. 28 січня цього року у нас теж стався дивовижний випадок, коли в одному тиражі було виграно і мегаджекпот, і мегаприз. Номер п'ятої кульки – 21. І номер шостої вирішальної кульки – 12. Тож, ви бачите всі 6 щасливих чисел на сьогодні, а зараз ми з вами обов'язково розіграємо мегакульку. Вмикаємо лототрон. Я нагадаю, що якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші за 3, 4 та 5 вгаданих чисел подвояться. Сьогодні щасливою є мегакулька 3. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу наступна: 18, 19, 11, 8, 21, 12 та мегакулька 3. Друзі, я вітаю усіх наших сьогоднішніх переможців, а за мить ми з вами дізнаємося результати.
Отже, якщо ви вгадали три числа, то виграли 22 гривні, за 4 вгаданих числа 211 гривень та за 5 вгаданих чисел 5062 гривні. Я нагадаю, що якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. А наступного разу наші головні призи зростатимуть і будемо грати вже за мегаприз 1 мільйон 600 тисяч гривень та мегаджекпот 3 мільйони 200 тисяч гривень. Друзі, робіть ставки і вигравайте. Ми з вами зустрінемося зовсім скоро, 10 червня. А я бажаю миру й достатку вашому дому в усьому.